Тепер я переконався у цьому на 1 000 000%.
Доброго вечора. Ми з України, і ми непереможні.
Мене звуть Ігнат, ми з України, Петропавлівка, всіх вітаю. Викладаю охорону праці, слюсарну справу, країна переможе.
Підтримай наших захисників. Зроби свій внесок у перемогу.
Чую, все ще гірше стало.
Окупанти шукають порятунку,
Я в плену сейчас нахожусь.
але Сліпа їм не поможе.
Зі смертю в ігри граєш, дитино. Чого від мене хочеш?
Всі давно знають, що російській армії повний зет.
Обмаль у тебе часу.
Перемоги скоро. Стіна брехні неодмінно впаде. З 28 серпня о 18:40.
Залишається лише правда.
Новий сезон легендарного детектору брехні на СТБ. Правда переможе. На ваші численні прохання.
Я снова пришел победить. Курлык вам всем, сопернички.
Повернення
В этом сезоне победит самый красивый.
грандіозного сезону.
Я буду старатися.
Вже з 20 серпня всі улюблені учасники «Мастер-шеф». І одна найочікуваніша.
Битва сезону.
Перемогу вже не спинити. Тільки на СТБ. У п'ятницю ввечері на СТБ неймовірна правда про відомих українців та романтичне кіно про силу любові, яка завжди перемагає. Дивись СТБ, і все буде Україна. Дивись СТБ, і все буде добре.
Альона поспішала. Їй треба було знайти у квартирі колишнього чоловіка ту річ, про яку казала бабуся, і встигнути повернутися.